Ви вирішили купити новий ноутбук, вирішили трохи зекономити і бачите, що на прилавку є ноутбуки без Windows, і вони трохи дешевше. І вирішили, що чого я не зможу встановити Windows, або в мене є друг Толік, який зможе мені встановити Windows. От. Прийшли додому, значить, взяли Толіка або зробили самі собі флешку з загрузкою Windows і будете зараз його встановлювати. Так, почали установку, все йде прекрасно. І на одному із моментів, коли вам треба вибрати ваш жорсткий диск, на який ставити, ви його не бачите. Це все флешка на 64. Ви потім берете, може, ще флешку з Windows 10, пробуєте десятку поставити, а десятка теж не бачить жорсткого диску. От. Зараз покажу, як це виправити, як заставити ноутбук Asus бачити свій жорсткий диск. Проблема в MBD, здається, драйвері. MBD той драйвер, можна його скачати і встановити додатково, або можна зайти в BIOS, в додаткові настройки і його відключити. Зараз десь він тут. А, ось. Включено, да, а ми його виключимо. Все, зберігаємо і починаємо заново установку. І доходите знову до дисків. І що ми тут бачимо? Є наш жорсткий диск он 100 і там 300. Загалом 500. От, все. Все працює. З вас лайк.